Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. До нас заїхали витратні матеріали до вашого трактора. Є ось такий тосол, декілька варіантів: літр, п'ять літрів та десять. Та також є ось такий вітоловський антифриз джі дванадцять червоний. Також є ось такий тосол Агрінол десять літрів, форсаж також в об'ємі десять літрів, антифриз синього кольору джі одинадцять та ось такий червоного джі дванадцять, дистильована вода та також тимол тосол в об'ємі двадцять літрів та десять. Та омивач для скла Вітол зимовий, баблгам та диня. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.